난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 따, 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 아. 따, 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 따. 나 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야 기분이 나아질 것 같아서 내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서 Have to fake myself. 나약한 모습은 숨기고 살아야지. 사람들은 겉모습만 판단하니까.
Привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас неділя. Я вирішила зайнятися своїми квітами. Хочу їм зробити такий легкий душ, щоб трошки їх освіжити. І потім хочу пересадити орхідею. Зазвичай я такий душ роблю раз в тиждень, намагаюся робити такий душ, тому що я бачу, що квіти набагато краще квітнуть. Є в мене така чудова орхідея, яку я хочу вже відділити, тому що в неї вже повилазили дітки, і вони вже пустили корні, але діток всього троє, а корні пустили тільки два. Тому я хочу ці двоє діток відділити, тому що бачу, що вже орхідея якось в неї ці листя нижні якось вони забирають вони в неї дуже поживні речовини. І вона хоче заново цвісти, тому я думаю, що вже час їх відділити. Я не експерт у квітах, в орхідеях, але я подивилася в інтернеті, коли вже коріння мають 3-4 сантиметри, це саме час їх відділяти. Але хочу відділити не класичним способом, тобто не в ґрунт, тому що я ще його не купила. Побачила, що можна їх відділити Ось такі буду використовувати, у мене є чашки, якими ми не користуємося. Я хочу їх використати як вази, вони прозорі, тобто не буде ґрунту, тільки орхідея і все. І час від часу просто наливати води, вона буде напитуватися, а потім цю воду зливати. Ну, тобто хочу спробувати такий спосіб. Ще мені потрібен активоване вугілля, щоб зробити профілактику на місці зрізу від мами орхідеї. Мені треба його розтовкти. Одну таблетку, я думаю, що мені цього вистачить. Я думаю, що мені цього буде достатньо. Ось така в мене дитинка, бачите, корінці. І ось цей сріз я хочу зробити профілактику вугіллям. Тобто просто його сюди опускаю трошечки. Воно вологе, трішки в неї. Ось так. І ось друга дитинка. Трошки бачу в неї листя, не знаю, щось воно постраждало. Будемо сподіватися, що воно потім якось відновиться.
Ну, ось так, на даний момент в мене вийшло в таких вазонах-чашечках вони будуть стояти. Я їх трошки поприскала, щоб волога була на корінцях. А мама орхідея, бачу, вже пускає нові корінці. Зараз трошки, може, підчищу ці старі сухі і протру листя, бо бачу, вже таке воно сумне. Ну і тут починає в мене цвісти, я бачу, дуже гарно. Вона взагалі дуже красива, такого фіолетового кольору. Ну і буду чекати, поки ця дитинка пустить корінці, щоб теж її пересадити.
Ми йдемо на день народження нашої подружки, подружки моєї доньки. Подивимося, якщо буде цікаво.
Зазвичай дитячі дні народження в нашому містечку проходять досить скромно. Батьки орендують приміщення для свят, яке називається Черколіно, іноді наймають аніматорів. Хочу вам показати, я придбала собі новий догляд за волоссям. Ось такий кератин Plex. Він складається з трьох етапів. Перше — це інтенсивна терапія, яка з кератином. Вона наноситься на волосся, та її треба протримати півгодини. Ось цей. Потім все це змити шампуню і вже потім нанести бальзам. Ось такі маленькі бутилочці. Спробувала я тільки один раз, і після першого використання мені подобається ефект. Волосся таке наживлене, досить важке, що мені подобається, легко розчісується, ну і приємний аромат, як такий приємний бонус. Буду користуватися і згодом хочу поділитися своїм відгуком. Але це не на кожен раз, це типу раз в тиждень. Ну, я мию голову кожен день, тому що в мене дуже жирне волосся, і на кожен день я використовую інший шампунь, а цим буду користуватися раз у тиждень.